У п'ятницю, за прогнозами синоптиків, по всій території західних областей пройдуть дощі. Від нічних +14 вдень потеплішає до +22. На півночі та в центрі дощитиме, в Сумах цього дня без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +15 вночі до +30 вдень. У Криму безхмарне небо. На території решти південного регіону синоптики прогнозують дощі. Вночі від +20 вдень до +37. Дощитиме в Запоріжжі та Дніпрі, в решті східних областей без опадів. Температура повітря від 18 до 36 з позначкою вище нуля. Дощі у суботу вмиватимуть всі території західних областей. Стовпчики термометрів від нічних +14 вдень піднімуться до +24. Дощитиме у більшості північних та центральних областей. У Полтаві та Кропивницькому без опадів. Від 15 до 28 тепла. На півдні переважно ясно, в Криму протягом дня мінлива хмарність. Температура повітря вночі від +19 вдень до +34. У Харкові та Луганську пройде дощ. На території решти східних областей без опадів. Температура в регіоні вночі від +20 вдень до +34. На заході у неділю очікуються дощі. Лише в Ужгороді цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – +14, найвища вдень – +27. Дощі пройдуть в більшості областей півночі та центру, в Полтаві та Кропивницькому без опадів. Нічна від +15, денна до +30. На півдні країни переважно ясно. В Одесі цього дня синоптики очікують дощ. Нічна температура повітря від +17, денна до +33. Мешканцям Луганська знадобляться парасольки. В решті східних областей синоптики опадів не передбачають. Від +19 до +34.